Нині кожне підприємство в країні і в нашому місті переживає кадрову кризу. Щоб подолати її, роботодавці працевлаштовують жінок на вакансії, які раніше умовно вважались чоловічими. На ярмарок вакансій в університеті АрселорМіттал Кривий Ріг прийшли близько сотні криворожанок.
Спробувати хотіла би себе в якійсь новій професії, може, щось зацікавить мене. За фахом я бухгалтер, також працювала весь час бухгалтером. На даний момент шукаю роботу. Прийшла ознайомитися з вакансіями, які є. Може, щось зацікаве, щось сподобається, піду навчатися. Вчитись ніколи не пізно.
Організатори заходу кажуть, переваги праці у цьому колективі – своєчасна виплата зарплати, медичне страхування та соціальний пакет. За бажання кожна жінка може знайти для себе роботу у будь-якому департаменті підприємства. Тут вже працюють жінки на рівні з чоловіками, в тому числі на позиціях, які пропонують на ярмарку. Учасниці пройшли перші співбесіди з керівниками цехів та рекрутерами.
Електромонтери, є машиністки крану, є апаратниці хімводоочищення, є апаратниці одержання сульфату амонію, є машиністки насосних. Тобто дуже багато вакансій, також є вакансії такі більш керівні. Тобто для жінок є інженери, є майстерки з хімічних дільниць. Навчаємо за кошти компанії майже на всі професії, які в нас є. Навчання відбувається паралельно з працевлаштуванням. Тобто ви працевлаштовуєтесь, починаєте роботу і вже одразу навчаєтесь.
Серед учасниць – клієнтки центру зайнятості, фахівці якого долучились до проєкту «Ярмарка вакансій на АрселорМіттал Кривий Ріг».
Центр зайнятості працює не тільки для людей, які зареєстровані як безробітні. Ми працюємо для кожного, хто шукає роботу. Тому була можливість зареєструватися і на сторінці Facebook через Google форму долучитися до цього заходу будь-якого шукаючого і безпосередньо звернутися до центру зайнятості і до АрселорМіттал Кривий Ріг. Тобто ми все робимо в співпраці на єдине велике зусилля укомплектувати роботодавця і надати людям можливість працювати. Наразі більше тисячі вакансій щоденно в нашому місті. І вакансії є різноманітні, і це і робітничі професії, і для фахівців, тобто велика кількість. Ну, як зазвичай тенденції, що найбільша потреба саме в робітничих професіях, вона залишається, тому що найбільші наші подавачі вакансій – це саме підприємства гірничо-металургійної та добувної промисловості.
На підприємстві кажуть, ярмарки вакансій тут відбуватимуться і надалі. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.